Доброго дня! Сьогодні ми покажемо, як зарядити акумулятор від imax B шість. Включаємо iMAX. User Select Program. У нас здесь тут чотири кнопочки. Стоп, ліво, право, Enter. Нажимаємо Stop. Program, Select, LiPo Battery. Те, що нам потрібно. Нажимаємо Enter. LiPo Charge, быстра зарядка. LiPo Balance. <clears throat> Баланс, який балансирує повністю акумулятор, я вам покажу згодом. Нам потрібно LiPo Charge. Підключаємо провод-перехідник для акумулятора. Плюс-мінус. Червоний плюс, чорний мінус. І підключаємо сам акумулятор. Головне тут не перепутати плюс-мінус, тому що ви спалите сам iMAX. Так, що нам потрібно? У мене акумулятор збірки п'ять S три P. Нам потрібно виставити в чарджі п'ять S акумулятор. Як це зробити? Зажимаємо Enter. В амперах мені потрібно два з половиною ампера. Є таке. Enter. Вправо. Раз, два, три. вісімнадцять і п'ять вольт, п'ять S акумулятор. Виставив. Зажимаємо і тримаємо пару секунд. Де перевірка? Перевірка пройшла. Enter. Як бачите, заряд пішов. Це що стосується чарджа. Charge, бистра зарядка. Нам потрібно тепер балансир. Що ми робимо далі? Ми робимо далі. Виставляємо LiPo баланс. Підключаємо балансировочний провід в роз'єм. Так, і потрібно тепер виставити, що два ампера п'ять S. У моєму акумуляторі, мій акумулятор це п'ять S. У вас можуть бути різні акумулятори. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли. Зажимаєте Enter. Заряд пішов.
В цьому режимі в балансировочному у нас ток іде по проводочкам, тут дополнительний ток, і він розпространяє по всім банкам рівномірно ток. Все. Пока-пока.